Вітаємо, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми продовжуємо стежити за російським Чорноморським флотом. Після останніх ракетних ударів ті його залишки, що ще залишалися у Севастополі, зараз панічно тікають до Новоросійську. Як вони це роблять, ми зараз побачимо. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Як свідчать останні дані супутникових знімків, за минулий тиждень дуже побільшало російських кораблів у Новоросійську і, відповідно, поменшало у окупованому Севастополі. І це сталося після успішного ураження ракетами «Атакамс» вночі дев'ятнадцятого травня російського ракетного корвету «Циклон», який потім затонув біля причалу Курячої набережної Севастополя. Після цього росіяни проводили певні спроби рятувальної операції, що видно на супутниковому знімку, та перевели частину кораблів на якірні стоянки посеред Севастопольської бухти. За словами керівника Центру стратегічних комунікацій Півдня України Дмитра Плетенчука, який донедавна був ще й речником В М С України, росіяни дійсно переводять свої кораблі, які ще залишалися у Севастополі, до Новоросійська. Тобто відбувається, якщо казати офіційно, передислокація кораблів. Якщо говорити по суті справи, то це просто жалюгідна ганебна втеча. Росіяни просто виводять свої кораблі з-під можливого ракетного удару. Вже двадцятого травня, наступного дня після знищення корвету «Циклон», біля південного берегу Криму помітили малий протичовновий корабель проекту одинадцять двадцять чотири М «Альбатрос М», один з таких кораблів, та базовий тральщик проекту дванадцять сімсот «Олександрит». Ці кораблі супроводжували два штурмові катери типу «Раптор». У ніч на двадцять перше травня ці кораблі вже стояли у порту Феодосії, а згодом наступного дня прибули до Новоросійська. До речі, у складі шістдесят восьмої бригади надводних кораблів охорони водного району, що базується у Севастополі, числяться чотири малих протичовнових кораблі проекту одинадцять двадцять чотири та три тральщики проекту «Олександрит». Потім двадцять шостого травня біля Феодосії було помічено пару ракетних катерів ще радянського типу, скоріше за все це те, що у росіян зараз класифікується як малий ракетний корабель, які у супроводі малих протидиверсійних катерів йшли уздовж південного берегу Криму. Цю передислокацію, тобто втечу кораблів з Севастополя, зараз прикриває підводний човен «Алроса», єдиний у росіян підводний човен у Чорному морі, який не є носієм крилатих ракет «Калібр». Хоча минулого Навіть позаминулого дві тисячі двадцять другого року його під час ремонту намагалися під ці ракети модернізувати. І вже вранці двадцять сьомого травня з Севастополя пішли ще два ракетні катери. Це Р шістдесят та катер «Набережні Челни», які однотипні з раніше знищеним катером «Івановець». І теж їх супроводжують малі катери для оборони від можливої атаки українських морських дронів. Відповідно, на космічних знімках Новоросійська за двадцять четверте травня, більш свіжих поки що немає, можна побачити, що туди з Севастополя встиг прибути один з навіть з двох старих фрегатів, тобто сторожових кораблів проєкту одинадцять тридцять п'ять, той з них, який міг самостійно рухатися, або ладний, або петливий. Відповідно, другий залишається у Севастополі і якось задіяний у системі оборони бази від атак українських дронів. Серед іншого, у Новоросійську стоять зараз фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен», три ракетні корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один, ще два патрульні корвети проєкту двадцять два сто шістдесят і майже всі боєздатні десантні кораблі. Це три проєкту сімсот сімдесят п'ять, один проєкту одинадцять сімсот одинадцять під назвою Петр Моргунов та один старий корабель проєкту одинадцять сімдесят один. Цікаво, що було помічено лише два підводні човни з чотирьох, які ще залишалися боєздатними. І тепер трошки детальніше про підводні човни. Один з тих підводних човнів, які не були помічені на супутниковому знімку, це може бути якраз ота сама Алроса, а ще один в той же час, коли робилися знімки, ненадовго виходив в море, коли було повідомлення про наявність у Чорному морі одного підводного носія ракет «Калібр». Хоча вже деякий час помічена ще одна цікава деталь. Під час повітряних тривог, побоюючись атак українських дронів, як морських, так і повітряних, російські підводні човни занурюються під воду буквально біля своїх причалів у порту Новоросійська. Також ще раз підтверджено, що Росія вивела два недобудовані корвети, ракетні корвети проекту двадцять два вісімсот «Каракурт» з Чорного моря у базу Каспійськ на Каспійському морі. Це корвети «Амур» і «Туча». Ще два кораблі цього типу були знищені раніше. Це той самий «Циклон» у Севастополі та «Аскольд», який знищено ракетним ударом у Керчі. Таким чином, ми колись раніше аналізували можливості посилення Чорноморського флоту Росії за рахунок кораблів з Каспійської флотилії, а там, до речі, є три ракетні корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один та три корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять, які не мають ракетного озброєння, які можна було перекинути Волго-Донським каналом.
Але зараз все йде навпаки. Все, що можна евакуювати з Чорного моря, росіяни вже евакуюють. Так, вони зараз передислокували таким чином лише два недобудовані корвети, але на черзі можна побачити буде, що вони таким чином спробують перевести на Каспійське море і ті три корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один, які є зараз у Чорному морі, а також ті е, невеликі бойові одиниці, габарити яких теж дозволяють їх переводити через Волго-Донський канал. Можливо, навіть, що це буде стосуватися і підводних човнів. І це в черговий раз, підкреслимо, свідчить про стратегічну поразку Чорноморського флоту Росії, список втрат якого серед великих кораблів та підводних човнів можна побачити зараз у інфографіці. Там є як знищені, так і успішно уражені кораблі, що отримали пошкодження, але потім їх відремонтували. Малі бойові одиниці тут не включені, це дещо окремо, а загалом перелік втрат російського Чорноморського флоту налічує двадцять сім одиниць надводного складу, як кораблів, так і катерів, та один підводний човен, які всі були або потоплені, або знищені е, успішними ураженнями до того стану, що не передбачає їх відновлення. Стежимо далі за ситуацією з Чорноморським флотом і взагалі у Чорному морі. До побачення. Слава Україні!